Поговоримо, що відбувається на Харківщині. Мар'ян Берездецький, боєць батальйону «Карпатська Січ», з нами звідтіля. Вітаємо, Мар'яне.
Вітаю вас, доброго дня, студія, доброго дня, Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Мар'яне, в Харковій області вводять затяжну комендантську годину. Це до Дня Незалежності готуються?
Так, це до Дня Незалежності готуються заходи безпеки. Хочу сказати, що ми, бійці Карпатської Січі, готові стримувати ворога. Ми готові до будь-яких наступальних дій і провокацій ворога.
Угу. Яка взагалі зараз ситуація на Харківщині? Як це виглядає? Які є найскладніші напрямки?
Ну, так, ніч пройшла з інтенсивними обстрілами артилерії. Ну, зараз так днем помірна активність танків противника і помірна посередня активність артилерії. Вночі вони гатили з усіх видів озброєння, були також і фосфорні вкиди. Фактично ситуація де сильно не міняється, кожен день йдуть активні обстріли позицій вояків Карпатської Січі.
Угу. Власне, я це запитую кожного разу, звичайно, що би от вам би бракувало для того, щоб ваше життя полегшилося, можливо, якогось озброєння чи будь-що? Чи у вас і так?
Ну, звісно, так, звісно, у нас є джевеліни, ракети джевелінів, які на 2 кілометри. Звісно, ми б хотіли, щоб у нас були ракети на 4 кілометри. Це би також дуже помогло в нашій перемозі.
Тобто, власне, оці, наприклад, ТОВ, які передають Сполучені Штати в новому пакеті допомоги, які, наприклад, монтуються там навіть на легкові автівки, це буде дуже добрим моментом, та, для вас, я так розумію.
Так, це буде дуже, дуже доречно, ми всі на це чекаємо. Але попри те, ми гартуємось, ми гартовані в боях, ми готові стримувати ворога. Ми готові з посмішкою стримувати ворога і робити цю справу, яку ми робимо.
Пане Мар'яне, всі говорять про те, що російська армія достатньо сильно виснажується. Ну і ми бачимо, зрештою, по тому, що вони фактично не можуть просунутися на фронтах вже кілька місяців, фактично майже не просуваються. Але чи не виснажена українські найбоєздатніші, власне, військові частини, власне, Карпатську Січ до таких я зараховую? Які настрої, які сили, власне, зараз у вас?
Ви знаєте, дуже легко воювати, коли ти є вмотивований, коли ти до війни цікавився історією, ти чекав на цю війну, ти знав, що вона буде. Тому я розумію, що нам є трошки легше, ніж іншим підрозділам Збройних сил України. Ми вмотивовані, ми чекали цієї війни, і зараз ми у вирі цих подій відчуваємо таке навіть задоволення від цього, що ми можемо доробити ту справу, яку колись робили наші діди і наші пращурі.
Дуже багато людей, ви кажете, ви вмотивовані і ви чекали цієї війни. Поясніть тим людям, які не сподівалися, що вона буде, і для них це зараз фактично трагедія, та, бо якісь їхні сподівання, їхній уклад життя зруйнований. Поясніть їм, чому ви її чекали.
Тому що найперше ми завжди цікавились історією української держави, її творення. І ми розуміли, що ця війна настане.
Пане Мар'яне, та, прошу, продовжте, продовжте, не хочу вас перебивати.
Так. Ну, ключ у цьому, що наша історія показувала, що і показує наперед, вже, скажімо так, після подій на Майдані ми зрозуміли, що ця війна відбудеться. Тому ми до неї готувались, ми були до неї готові.
Саме війна з Росією, правильно?
Так, саме війна з Росією.
Я задам таке питання, якщо дозволите. Оця Дугіна, яка загинула зараз, донька цього, в лапках філософа Дугіна, але одного з ідеологів, власне, очевидно, цієї війни, вона не раз казала про те, що там, мовляв, давайте, от там, умовно кажучи, Харківщина – це наші землі, це російське, ми це заберемо, а Західна Україна хай собі пензлює в Європу. Ви, як, ну, очевидно, я так розумію, з Західної України,
Так, я з Західної України.
чи ви відчуваєте, що ви воюєте за українську землю? Що, власне, як Харківщина вам видається зараз?
Звісно, це є наша українська земля. Тут відчувається козацький дух. Це є дуже важливо. Знаєте, там на Західній Україні от я відчував дух героїки УПА, дивізії Галичина. Тут я відчуваю дух козаччини. Я вам скажу більше. Мною врятовано багато вишиванок, які я познаходив в місцевих музеях, які були розбиті. Тобто це є свідчення того, що тут завжди були українці. Це є старі вишиванки, це є код нашої нації. Я кожного дня бачу тут сліди нашого всього проукраїнського. Це українська земля, козацький край, який був колись сповнений легендами. І мені зараз за честь тут воювати.
Ви кажете про вишиванки. Коли окупанти зайняли Київщину, дуже багато людей, які на швидкоруч збирали оці свої тривожні валізки або речі якісь, які можна було би взяти, потім дуже шкодували, що з того всього, що вони взяли, не взяли, наприклад, вишиванок чи новокуплених, чи своїх якихось бабусь, бо якісь всі оці матеріальні блага, так, воно можна, пилисоси, пральні машинки, мобільні телефони, які відбирали, на все це можна заробити гроші, якщо буде здоров'я і якщо буде мир в країні. А от бабусина вишиванка, якщо вона залишиться десь там в будинку, який розбомбили, і згорить, її вже ні за які гроші не купиш. А це та пам'ять, яка нас єднає з нашим минулим і яка показує, що ми не з'явилися 24 серпня 91-го року, а що ми, українці і Україна, були значно раніше.
Так.
Дякую, пане Мар'яне, вам.
Нашої нації це дуже важливо є.